Ну, сьома година ранку. Хто де, а я вже на плантації. Перших чотири ящички вже підрізав. Переходжу в інший ряд. О, якби ви знали, який це кайф, яке це задоволення зрізати свій виноград і бачити результат своєї роботи. Чудові гронки, подивіться. Ну, десь півтора кілограма, мабуть, железяка буде. Я залишив по пару гроночок, хочу понаблюдати все-таки, яка буде сахаристість максимальна в ньому. І так, з ряда мене вийшло дев'ять повних ящиків. дев'ять повних ящиків. Везу до себе в цех і приїжджаю за іншим, за іншою партією винограду. Фу, ну втомився. Напрацювався. З таким задоволенням. Фу. За рахунок того, що грони невеличкі, дуже-дуже щільна, реальна шишка. Ящиків вийшло вісім. вісім штук. Все, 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 все на цьому. Ні, якщо ви думаєте, що це на цьому виноград мій закінчився, то ні. Ще в мене є пару рядів добрих. Ой, тут теж красунчики, подивіться які. Цукристість я заміряв в межах п'ятнадцять брікс, хоча вже і оси теж їх шпокають. Маловато для вина, дуже мало. Я освітлюю через пару днів. Тут чудовий, чудовий ряд. І тут ще в мене є теж чудовий виноград. Цукор в них, кажу, в межах п'ятнадцять-шістнадцять брікс. Для вина це дуже-дуже мало. І ще ось один сорт у мене висить. Також винний сорт, набирається цукром. Тут теж буде славний в мене урожай. Бачите, які гронки. Тут ягода така вже велика, як справжня ягода. Угу. Все, на цьому все. Їдемо в цех. І будемо зараз переробляти наш виноград. Ну що ж, я вже перебрався з поля до себе в цех і потихеньку зараз буду переробляти виноград. Але крапля історії. На початку свого виновиробництва я використовував от якийсь будівельний міксер. В нього встромляв дрель, а перед цим спочатку відділяв ягоду від плодоніжки. Одне відро плодоніжка, друге, звісно, ягода. І ця процедура займала мене дуже багатько часу. Звісно, це було важко, але сама ідея і саме бажання вина це все перекривало. Потім і з кожним роком об'єми трошки збільшувалися, і я прийняв рішення все-таки пора з цим ділом зав'язувати, з цим міксером, з цим дрелями, і я придбав собі ось таку італійську штуку.
Вона зразу відділяє, відділяє гребень, плодоніжку і зразу відкидає її от через цей шнек, через цей отвір викидає сюди в ящичок. Дробить ягоду. І наскільки мені стало все просто і легко. Річ безподобна. Так що, друзі, винороби, якщо у вас об'єм вашого винограду більше ста п'ятдесяти кілограмів, я вам раджу скинутись навіть комусь в парі і придбати таку штуку. Скільки вона мені зберегла часу, зусиль моїх фізичних, моральних. Майбутнє я планую поставитися на мотор, двигунчик, тому що вона продається з двигуном і без двигуна. Я її брав без двигуна, мені буде потрібно, я будь-який час зможу докупити і її встановити. Так, і так, ще раз, все в мене готово, абсолютно, все помито, продезінфіковано, почищено. І зараз ці ящички мають залетіти до мене в дробарочку. Сам процес за пару секунд вам покажу. Ну так, ідемо процес потихеньку вже. О, скільки плодоніжок нападало. Уявляєте, наскільки це мені легко і просто. Наскільки соку натовклося вже. От якось так. Одною рукою дуже погано її знімати і. А тут собі воно сипеться потихеньку. Ну, саму істину ви зрозуміли. Все, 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 я далі починаю робити, працювати.